Доброго дня усім! Мене звати Бутенко Анастасія, я учениця дев'ятого класу ліцею Білоцерківський колегіум. Сьогодні презентую вам доповідь на тему заслуги Валерія Залужного перед Україною. Валерій Залужний – це надзвичайно мудрий генерал, який керує Збройними силами України менше року, але західні ЗМІ уже його проголошують легендарною людиною в історії України. До початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації його ім'я було відомим лише фахівцям. А тепер, дякуючи Залужному, росіяни так і не змогли виконати усі зухвалі плани. Генерал Збройних сил України володіє унікальною тактикою розуміння солдата в тяжких ситуаціях, а також широким світоглядом, який не раз ставав у пригоді в скрутні часи. Валерій Залужний з нагородою за відмінне навчання закінчив інститут і пройшов довгий шлях в сфері військової служби. До дві тисячі двадцять першого року Залужний не мав пріоритету займати головні чини військових, але його вірність військовій справі, самовідданість та панівний професіоналізм показали височенні результати на полі бою, і Залужний отримав повагу людей за уміння і розум. Валерій після п'яти років нелегких боїв на Донбасі став заступником командувача у зоні ООС. Коли вони перемагали кровотечні бої, народ зустрічав героїв з щирою подякою від усього серця. двадцять четвертого лютого, на початку війни, війська завдяки Залужному вже мали хитру тактику. Коли росіяни зайшли на українські землі, їм дозволили наступати, і вони просунулись вглиб територій, лінії постачання були знищені. Але Зе Ес У, довго не затримуючись, нищили їхні колони на передовій. Після шостого дня війни ця тактика показала чудові результати. В березні під проводом Залужного було розгромлено підрозділ російських військ біля Броварів. Збройні сили кошмарили і нищили колони ворожої техніки і вдень, і вночі. На початку вересня у Харківській області України був проведений масштабний контрнаступ, який приголомшив російські війська. Менше ніж за два тижні українці відвоювали шість тисяч кілометрів земель. Залужний продумав відволікаючий удар, який допоміг бійцям пересуватись далі. Це далеко не єдина хитрість, яка була і є головною причиною унікальності залізного генерала. Залужний був одним з ініціаторів модернізації бою та армії в цілому, щоб зовсім вибити радянське мислення у військових. Завдяки цим змінам, а також навчанням НАТО, які систематично проводились в Україні, Зе Ес У вдалося відбити наступ росіян на Україну і на зараз вдається утримувати Донбас. Не виключенням були бої за Суми на чолі з Залужним. На території були російські танки і диверсанти, які повбивали страшенну кількість людей. Незважаючи на знищення окупантів, все одно декілька днів була загроза авіаудару, але війська під керівництвом Залужного вдало і уміло знешкоджували цю загрозу. І без винятку бої за Охтирку, в яких героїчно і мудро подіяв головнокомандувач. Завдяки його тактиці Зе Ес У окружили місто і взяли в клешні окупантів, що дозволило швидко очистити місто.
Також не менш вражаючими були бої за Гостомельський аеропорт. Під час російського вторгнення на ту територію для України був стратегічно важливим контроль над аеропортом Антонов, тому Зе Ес У і Залужний вибороли Гостомельський аеропорт. Залужний став лицем української армії та зіркою українських соцмереж. Коли Залужний входить у темну кімнату, він не вмикає світло, він вимикає темряву. Мабуть, уперше з початку війни здається, що армія, якою він командує, здобуде перемогу. Залужний готується до тривалої й кривавої боротьби. Знаючи про росіян те, що знаю я з перших рук, наша перемога стане можливістю перевести дух і підготуватись до наступної війни, каже Залужний. Всі експерти і народ стверджують, що коли напишуть історію війни в Україні, Залужний займе у ній чільне місце. Українські воєначальники та Валерій Залужний витрачали роки на удосконалення незграбної радянської армії до модернізованої бойової сили Збройних сил України. Якщо комусь здавалось бачити Залужного не у військовій формі і не на полі бою, то складається враження, що це простий, добродушний чоловік з гарним почуттям гумору. У дитинстві він мріяв стати коміком, але його забаганка не здійснилась. Валерій народився в сім'ї військового і хоча мріяв бути коміком, але пішов по стопам батька. Він навчався в Одеському вищому училищі та служив у Зе Ес У на різних посадах. Валерій Залужний завжди удосконалював свої знання і закінчив інститути з чотирма дипломами. З раннього дитинства він обожнював читати і слухати розповіді від батька про воєнні часи. Деякий досвід у військовій справі йому переказами передавав батько, а ще удосконаленіші він здобув в університетах. Але я чудово розумів, що це справа мого життя. Це те, чим я займався завжди і хотів би займатися надалі, каже Валерій. І хоч у Залужного мандрівна натура, лише з роками, змінивши сьоме місце служби, ще більше почав цінувати землі, де народився та виріс, і зрозумів, що означає обороняти країну, в якій живеш. З ранніх літ Валерій мав легкий гуморний характер, і навіть зараз він може сказати точно, що з часом змінюються інтереси і мрії однозначно збуваються. Нам всім важко, дуже важко, але вже ніколи не буде соромно. Залужний. Дякую за вашу увагу.